Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
І ось надходить Ісус із Галилеї на Йордан до Івана, щоби хреститися. Іван побачив Ісуса і каже: мені треба хреститися в тебе. Іван – це є особлива постать, знаєте, у, у цьому святі, тому що на ньому закінчилося, якби, у той час пророків. Це останній пророк і предтеча, який не просто предсказував, що колись прийде Ісус, коли прийде Спаситель, прийде Господь на землю, а Він пальцем показав. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Чи знаєте ви, що то значить Агнець Божий? Ну, ми привикли, це той, знаєте, на кого все склали, який всіх відкупив, Ісус Христос, і слава Богу. Але самий принцип того, що бере на себе гріхи світу. Як Він узяв на себе ті гріхи світу? Позбирав торбу від нас чи як? Чи знаєте ви, як можна гріх знищити у світі? Треба стати Агнцем Божим. Як? Ісус один є Агнець Божий, не може людина зробити те, що робить Господь Бог. То правда. Але я хочу вам розказати саму суть Агнця Божого і Йордану. Агнець Божий – це той, на кому гріх умирає. Як це виглядає? Якщо мене хтось образить, трохи дужче від мене, я кличу колегів, кличу друзів, би мені помогли. Сергія, Тараса, кажу, ходіть, поможете мені, бо я се сам не справлю. Що відбувається? Гріх залучає людей, які до нього не мають ніякого відношення. І вже тепер ворожнеча не між мною і там Штефаном чи Петром, чи якимось там Іваном, а вже залучені ще два хлопці, вже мої колеги. Але мій противник Іван, чи як його там назвемо, умовно, Штефан, почув, що я зібрав вже хлопців, і думає, та ні, це, це так не грає, нечесно. І він ще своїх двох колегів підключає. Чуєте, як гріх множиться?
Ми його плодимо. Що зробив Ісус? Він показав приклад, як зробити так, аби гріх не множився. І я тобі прощаю. Чуєте? Мене образили, я тобі прощаю. Все, і гріх далі не пішов. Нема вже тих хлопців, яких я залучив, нема вже тих ще, які добавилися. Тому це є Агнець Божий, що бере гріх світу. Скільки його засуджували Ісуса Христа? Чи не міг Ісус Христос перед Пилатом сказати: «Я Син Божий»? Чи не міг Він це показати? Чи не міг Він їм відомстити? Чи не міг тим людям, які кричали «Розпни його», показати їхній стан їхньої душі перед усіма, як у телевізорі? Міг, але не робить. Бо тому що якщо би Бог це був зробив, показав гріхи тих, що кричали «Розпни його», тих продажників, бо то сміття світу, підкуплені, підговорені, ще якісь. В наші часи теж такі є, яких використовують для різних цілей. І якщо б Бог показав їхній стан душі, ото сміття їхнє внутрішнє, багато людей, які би того не знало, вони би теж поділилися тим гріхом, заразилися тою інфекцією і були би на них злі. І гріх був би ще більше поширився. Чуєте? Іван Хреститель каже, ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І коли ми йдемо до сповіді, ми маємо можливість зупинити гріх. Як? Питаюся священник, чи ти трохи хоч жалієш за свої гріхи? Так, жалію. Обіцяєш поправитися? Так. І твоє слово «так» зупиняє дію гріха. І якщо ви це зробили, ви стали на дорогу Ісуса Христа. І прийшов Він в Йордан не тільки води освятити, а гріх утопити. Йордан повернувся назад, бо побачив вогонь Божества. Йордан повернувся назад, бо в нього було принесено всі гріхи світу, щоб їх втопити. Вода – джерело, що дає життя, але у воді то, що дає життя, часом є смерть. Людина також може втопитися у воді.
І тому оцю символіку Йордану ми сьогодні маємо. Втопити гріх у йорданській воді, зайти в ту воду, в яку Бог зайшов, щоб доторкнутися до Ісуса Христа, що в Йордані хреститься, ми доторкаємося до йорданської води. І постать Івана Хрестителя, пророка, предтечу і Хрестителя Господнього Івана, ми сьогодні у цьому святі бачимо в особливий спосіб. Це особлива постать Івана. Бо він людей вже готував до покаяння. Він казав, покайтеся, бо Царство Боже близько. Бачите, у нас в церкві тут написано, коли художники розпис робили церкви, я попросив, щоб цю надпись тут зробити, щоб ви її постійно бачили. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Покаяння – це уподібнення до Ісуса Христа. Не таким святим, як Ісусик, а таким, як Христос, що на мені гріх зупиняється. Я не хочу мстити, я не хочу бути злий, я не хочу бути тим, хто розносить гріх по, по землі. Я хочу, щоб гріх на мені зупинився. І якщо я бачу зло, я буду його зупиняти. Але якщо мене образили, я не буду відповідати. Бо я хочу, щоб гріх у мені помер. І коли чуєте якусь брехню, якісь пльотки, не передавайте їх далі. Почули, хай воно у вас і умре. А сказав вам хтось якусь таємницю часом, бо людина хоче висказатися. Почув то, і хай воно в тобі помре. Бо дуже багато людей, які вам відкрилися, ви потім не стрималися, побігли і поділилися з кимось іншим. Ви не агнець Божий. Ви розносчики інфекції. Не будьте тими, хто розносить гріх. Будьте тими, на ким гріх зупиниться. І якщо ви це сьогодні почули в день Йордану, то не дарма ви прожили своє життя, щоб у Йордан це почути. Щоб від нинішнього Йордану ваше життя змінилося. Щоб ви стали іншими, тими, на яких гріх вмирає. Бо я борюся зі своїми пристрастями. Я не дам ними заволодіти мною. Я хочу в собі убити гріх. Я хочу, щоб він умер. І якщо не давати йому їсти, він помре. Гріх. Якщо ви гордий і постійно свою гордість підпитуєте, вона від вас нікуди не дінеться. Якщо ви любите красти і себе в тому не зупиняєте, нікуди від того не дінеться, воно буде у вас все більше розмножуватися. Якщо ви любите обмовляти, брехати і не стримуєте себе, все марно. Тому маємо велику можливість бути тими, хто знищує гріх. Просто не годувати свої пристрасті, а посадити їх на піст. Недаремно Христос сказав, що такий рід бісів виганяється постом і молитвою. Тому молімося разом з Іваном Хрестителем, який з таким трепетом ставиться до Ісуса, каже: Господи, та це мені в Тебе треба хреститися. І Христос показує свою упокореність, показує, що першим кроком до спасіння це є упокорення своєї гордості, свого его, не своєї гідності. Гідність в нас завжди має бути, ми маємо про то дбати своїми вчинками, своєю поведінкою. Але є таке поняття, як его, яке постійно тебе крутить, як, як, як Люцифера. Це є перший крок до великого, до нового нашого життя у Христі Ісусі. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Слава тобі, Господи! Христос рождається! Премудрість!
До Тита послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тите, Божа благодать явилася, спасенна всім людям, і навчає нас, щоб ми зреклися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славної появи великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який видав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня, та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Та коли явилась ласкавість і любов до людей, Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але за свого милосердя купілю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спаса, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією наслідниками життя вічного.
Мир тобі, Матея, Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. А Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: це син мій любий, якого я вподобав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.